На черговому засіданні виконавчого комітету Лозівської міської ради 9 листопада з професійними святами привітали працівників соціальної сфери та культпрацівників. На початку засідання провели церемонію нагородження. За багаторічну сумлінну працю, вагомий внесок у забезпечення реалізації державної та регіональної політики у сфері соціального захисту населення, високі професійні якості та відданість справі, активну громадську позицію, почесними грамотами та подяками від народного депутата України Юлії Світличної та обласної ради нагородили кращих працівників соціальної сфери.
Листопада в Україні ще одне професійне свято – Всеукраїнський день соціального захисту міської ради. Заступник начальника. У першу неділю листопада своє професійне свято відзначають працівники соціальної сфери. Люди з щирими гарячими серцями, які в непростих життєвих ситуаціях стають опорою та надають підтримку всім нужденним. Мабуть, жодна інша професія не вимагає від людини настільки безмежного гуманізму, співчуття, терпіння і віри в людей, як робота працівника соціальної сфери. У цій професії не може бути випадкових людей. Це праця за покликанням, праця тих, хто цілком віддає себе турботі про інших.
Своє професійне свято 9 листопада відзначають працівники культури та майстри народного мистецтва.
5 листопада
З нагоди цього свята на засіданні виконавчого комітету за бездоганну, сумлінну та наполегливу працю, високий професіоналізм, натхненну діяльність у розвитку духовного і культурного збагачення мешканців Лозівської тергромади, активну культурну просвітницьку діяльність відзнакою «Цінний подарунок» годинник від Лозівського міського голови нагородили начальника відділу культурно-просвітницької роботи управління культури Ірину Василенко.
подяка Лозівської міської ради висловлюють. Сьогодні також за нашою традицією привітаємо ювілярів. 27 жовтня почесною грамотою
Також за сумлінну працю, вагомий особистий внесок у культурно-мистецьке життя громади, почесними грамотами та подяками Лозівської міської ради та подяками народного депутата України Юлії Світличної відзначили кращих працівників культури Лозівської громади.
господарства «Святовід 2011» Гуга Олег Михайлович. Лозівський ліцей номер 5 філії 2 Марченко Віктор. Подяка оголошується директору Миколаївського сільського будинку культури.